Слово бібліотеки Малика. З 17 по 23 березня в Україні стартує Національний тиждень читання поезії. Цьогорічна тема тижня – «Пісня тисячі голосів» з гаслом слова Сергія Жадана. З чого все почалося? Вона заговорила про мужність і зброю, в неї навіть не голос, в неї багатоголосся. Отож, поринемо з вами у багатоголосся чарівного українського слова. Поезія – це спосіб почути одне одного, це можливість зафіксувати чужий досвід і знайти відгук на свій. У складні часи вона стає мостом між тими, чиї шляхи, здавалося б, розійшлися. Ми маємо дуже різні голоси. Голоси цивільних, що переживають війну у своїх містах і селах, військових, які боронять нашу землю, вимушених переселенців та емігрантів різних хвиль, дітей, волонтерів, людей з різних куточків країни та світу. Але всі вони разом творять спільний голос, голос сучасної української поезії. Отож, до вашої уваги поезії із останніх надходжень книг нашої книгозбірні. Почнемо із Жадана. Сергій Жадан «Кожного разу», 2009 рік. Кожного разу, коли вони зустрічалися, коли сварилися і сперечалися, все перекочувалося і не закінчувалось, і кожного разу повітря засвічувалось, з очей виганяючи найменший сумнів, історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варта того, щоб її розповісти. Коли вони втомлювалися і поверталися, коли вивітрювалися і не віталися, боролися вперто зі своїми видіннями і говорили тільки з псами і тінями, вони трималися болю і відчаю, знаючи, що любов їхня вбивчою понівеченою північною ніжністю може посперечатися з вічністю. Сергій Жадан, 2007 рік.
Я помру від застуди, наш лазарет перебазують кудись на південь, і фронт котитиметься вперед, і саме почнеться квітень. І розсипатиметься пустота між свіжого шрифту воєнних звісток, мов цукор спакований на свята руками київських гімназисток. У флягах чорнітиме домашнє вино, і тільки сестра із темного мороку подивиться холодно за вікно, знайшовши під подушкою рештки морфію. І, повернувшись їй услід, я скажу: знаєш, сестричко, все одно нікому крізь нас не болить від наших з тобою шкідливих звичок. Бо все, сестричко, що є між нас, і з чого між нами, сестричко, немає, немає імен і немає назв, взагалі нічого немає. Просто збиваючись у цьому диму, серце, з яким я живу роками, не зупинилось лише тому, що по ньому били весь час кулаками. Але якось улітку, вганяючи в стрес душі, зіпсовані марафетом, до палати зайде Червоний хрест на чолі з моїм президентом. І лікар, сховавши папери в стіл, про щось говоритиме не до речі, і густо лежатиме окопний пил на сірому президентському френчі. Коли ж, виходячи ніби зі сну й дивлячись в небо тепле й зелене, перш ніж знову піти на свою війну, він повернеться раптом до мене. І, забувши нараз, що іти пора, невже той самий, спитає з конвою, і лікар розгубиться, а сестра ствердно кивне головою. Павло Тичина. Рік написання поезії 1915. З далекого походу вернувсь до мене брат. Откинув він рушницю, на край стола схиливсь. Ой, що ти, брате, бачив, кого ти там убив? Поглянув він на мене, поглянув, одвернувсь. Питаєш ти, що бачив, чи я кого убив? Мене, мене убили, сказав та й заридав. І зрозумів я, люди були звірми і єсть, о що ви наробили, прокляті на землі.
Вірш Наталії Лівицької-Холодної, доньки першого українського президента, чиє дитинство минуло в Лубнах. Цвіте тобою кожна ніч, і кожний день тобою повний, о як забути ніжність віч, і палкість рук, і шал любовний, але слова згубила я, чи ти сказав мені, єдина, о любий, знов твоє ім'я в моїй душі, немов перлина. Василь Симоненко. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я, це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе, і до інших йтимуть гордо ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічність, ми з тобою просто ти і я. До вашої уваги пролунали поезії зі збірок сучасних, нових українських надходжень до нашої книгозбірні «Жадан Динамо Харків», «Так ніхто не кохав» та антології української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана обсягом 2000 сторінок.